На жаль, цукровий діабет – це захворювання, при якому порушуються всі види обміну речовин. Це пов'язано зі змінами в судинах. Діабетична ретинопатія, ураження судин сітківки ока, є основною причиною прогресуючого погіршення зору у пацієнтів з цукровим діабетом. Зір стає нечітким, тьмяним, з'являються дефекти в полі зору. Окремо треба зазначити специфічне ураження сітківки – діабетичний макулярний набряк. Це накопичення рідини між шарами сітківки, коли вражається саме центральна її зона. У цьому випадку, крім погіршення зору, пацієнти скаржаться на наявність плями перед оком та викривлення предметів. Крім судин ока, страждають також кришталик, скловидне тіло, можливі крововиливи, а нерідко трапляється і глаукома. Захворювання очей у пацієнтів з цукровим діабетом зустрічаються в двадцять п'ять разів частіше, ніж в загальній популяції. Чим більше стаж діабету, тим частіше розвивається діабетична ретинопатія від п'яти відсотків протягом перших п'яти років до вісімдесяти відсотків при тривалості діабету понад двадцять п'ять років. В групі високого ризику пацієнти з високими показниками цукру в крові, з підвищеним артеріальним тиском, з надмірним рівнем холестерину, курці, а також ті, хто вживає алкоголь. Найголовніше в лікуванні очей при діабеті – це стабілізація рівню цукру в крові, контрольований артеріальний тиск, нормальний рівень холестерину. Існують також і медикаментозні препарати, які зменшують проникність судин, покращують мікроциркуляцію, підвищують стійкість тканин до нестачі кисню. Також в лікуванні діабетичних змін ока застосовують лазери та внутрішньоочні ін'єкції. За допомогою сучасних методів обстеження лікар виявить зміни в сітківці і призначить найбільш ефективне у вашому випадку лікування. Всі види сучасного обстеження та лікування застосовуються в медичному центрі «АЙЛАЗ».